Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти сирник з персиками. Беремо для тіста 2 жовтки, 1 яйце, 1 склянку цукру, 250 г маргарину, 2 столових ложки какао, 3 склянки борошна, 1 чайну ложку соди. Для начинки 1 кг сиру, 100 г масла, 8 яєць, 1,5 склянки цукру, 2 столових ложки крохмалю, 2 столових ложки манки, 1 пакетик ванільного цукру і 5 персиків. Готуємо тісто. До борошна додаємо какао і порізаний кубиками маргарин. І перетираємо у крихту. Жовтки і яйце розтираємо з цукром. Вливаємо до борошна. Додаємо ще погашену оцтом соду. І замішуємо тісто. Тісто ділимо на дві частини, на одну більшу і меншу. Меншу беремо в морозилку, а більшу в холодильник. Ставимо на півгодини. Для начинки сир перебиваємо з маслом в комбайні. Тепер до сиру додаємо збиті жовтки з цукром. Додаємо манку, крохмаль і все вимішуємо. Додаємо збиті білки з цукром.
І все гарненько вимішуємо. Форму застеляємо пергаментом. Більшу частину тіста викладаємо у форму. Викладаємо половину сирної маси. І викладаємо нарізані кубиками персики. Викладаємо решту сирної маси. Зверху натираємо тісто з морозилки. Випікаємо сирник 1 годину при температурі 170 градусів. Такий виходить сирник, дуже смачний, з персиками. Гарно тримає форму. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!